Їжачок, у якого сховався апетит. Одного разу маленький їжачок, який побачив щось недобре, разом з посмішкою згубив й апетит. Він не посміхався до тих пір, поки його мама не заспівала йому колискову. А ось апетит десь дуже заховався, і всі смачненькі страви, які готувала мама кожного дня, ніяк не могли повернути апетит їжачку. Якось він помітив, що його гілочки стали якимись іншими, ніби втратили силу, більше не були такими міцними та рівними, як раніше. Тоді він звернувся до мами. Що робити, щоб гілочки стали такі, як були? Вони подумали вдвох та вирішили, щоб сум і важкі спогади не заважали, кожного разу перед тим, як їсти, їжачок буде скидати їх. Він стрибав та отрушував голочки, апетит почав повертатися і нарешті повернувся назавжди. Він ніби знайшовся, коли спогади про важкі події їжачок струсив з себе. І наш маленький їжачок став міцним та сильним, як і раніше.
Be autumn soon, so let's just try to see the summer through. And there will always be another time.